Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Продовжуємо захищати наші молоді дерева від вимерзання взимку. І в минулому відео я вам радив, коли випав в нас перший такий пишний сніг, нагорнути під дерева побільше снігу для того, щоб захистити кореневу систему. І що ми маємо? Наприклад, в моєму випадку у нас вчора була температура приблизно де 8 градусів. Ні, 8 градусів тепла в нас було вчора. І весь день лив дощ. Весь сніг навколо він повністю розтанув. Але під деревами, де ми молодими ми нагорнули, як бачите, все одно сніг є. Да, б'яння є? Є. Те саме стосується і часнику. Тепла осінь дуже сильно відріс, а тепер його необхідно берегти від різких коливань температури. Я нагорнув снігу, прикрив зверху світлим агроволокном і, як бачимо, навіть дощ не розтопив той сніг. Тому нагортання снігу під молоді дерева на ваші грядки з часником або якимось багаторічними рослинами дуже працює, адже ми не можемо прогнозувати, яка буде погода. І сніг нас буде страхувати і захищати. А тепер наступне, що нам потрібно, за що турбуватися. Турбуватися нам наступне для молодих дерев потрібно на лютий від морозобою. В нас така погода в Україні, що нам не страшні дуже сильні морози. Ну, не страшні, тому що в нас вони дуже рідко бувають. Але в лютому в нас така ситуація. А сонце вже дуже яскраве, прогріває поверхні дуже гарно, а мороз в лютому в нас найсильніший за всю зиму йде. Вдень темна поверхня рослин прогрівається на сонці і всі соки потануть і починається сокорух в рослинах. Вночі сонце зникає, мороз нікуди не зникає, а ще й посилюється. Ці соки різко замерзають і розривають тканини, розривають рослини. І ушкодження може бути дуже сильне. Особливо небезпечно це буде для молодих рослин, тому що тут стовбур в нас як палець. Як захищаємо від морозобою? Нам потрібно зробити, щоб рослина не нагрівалася на сонці, щоб вона відбивала теплі промені сонця. Вона повинна бути світлою. Якщо б це була доросла рослина, ми б змогли просто пофарбувати банально вапном. І цього було б достатньо, ми освітлили їй кору дерева і не шкідливо. Але для молодих рослин вапно небезпечно, воно може дуже сильно попалити кору і попалити бруньки. Тому нам потрібно їх вкривати. Ви можете вкривати звичайною мішковиною, якщо вам дозволяє Взагалі розмір вашого молодого дерева, це особливо перший-другий рік, ви можете просто накрити її мішком, як таким пакетом повністю всю рослину і зав'язати якомога нижче. А вкриваємо в один шар. В нас не дуже сильні морози, нам не потрібно дуже сильно закутувати дерева. Нам потрібно, щоб вони були освітлені і захищені від суховію. Ну, це коли у нас мороз і сильний вітер. Він дуже шкодить брунькам, особливо шкодить плодовим брунькам. І, в принципі, коли дерево навесні зовсім не цвіте, ви пригадайте, можливо, у вас в лютому були дуже сильні вітри і мороз достатньо там приблизно 8-9 градусів, і сильний вітер, то може повисушувати всі бруньки. А яка є альтернатива? Альтернатива в нас є агроволокно. Але вірно, агроволокно обов'язково повинно бути світлого кольору, не темне, а біле. А в чому перевага? Так само робимо в один шар. Просто робимо якусь таку конфетку, фантик і все. А в чому перевага агроволокна? Воно більш стійке до ультрафіолету і його вам вистачить на багато років. Мішковина, якщо у вас вона безкоштовна, то чудово. А так беріть до уваги, що мішок за 1-2 сезони вже почне розсипатися, тому що він в нас стоїть на сонці. І робимо ми такий захист в лютому, дивлячись на погоду, якщо у вас температура в лютому почне опускатися нижче 8 градусів морозу, то потрібно захищати ваші молоді дерева. Особливо треба захищати, якщо прогноз погоди нам обіцяє дуже сильні морози, тому що наші дерева повинні бути захищені саме від різких коливань. Те саме стосується і грядки з часником. Чим більш сильніші морози нам обіцяють, тим більше ми повинні потурбуватися, щоб в нас не було різких коливань для нашої рослини. А якщо лютий в нас буде теплий, то таку процедуру можна не проводити і не гаяти свій час. Якщо вам відео було корисно та цікаво, поставте, будь ласка, лайк і напишіть будь-який коментар. Саме ваші лайки, ваші коментарі, ваша активність під відео є найбільшою вдячністю та найбільшою підтримкою для каналу та допомагають йому в просуванні в алгоритмах YouTube. Адже YouTube бачить, що канал цікавий, відео цікаве і пропонує це відео і цей канал більш ширшій аудиторії. Всім хороших врожаїв і до побачення.